Привіт, друзі, як і обіцяв, я сьогодні хочу показати все ж таки ось цей. Це подвійна петлічка Boya, про яку я казав. Я хочу показати, що все ж таки з нею відбувається, коли ти її використовуєш. Ось, будь ласка, подивіться, ці відірвані дроти ось тут поруч. Перше, а по-друге, так само відриваються дроти і ось тут, де у вас є петлічка. У вас постійно її потрібно якось ось так зачіпляти, щоб зафіксувати. Ви чіпляєте ось так дріт з прищепкою, щоб зафіксувати його, щоб він не відривався. Ще мінуси, про які я казав, це з одного боку ви можете відчепити ваш мікрофончик. Я беру мікрофончик і намагаюся просто його витягнути з цієї прищепки. О, відтягнув. Ви можете відчепити це все діло і поставити назад, але другого мікрофону ви так зробити не можете. Чому? Тому що він вже тут відламався, бачите? Ось. І в комплекті йшов ось такий перехідник, який взагалі ні до чого, не, як би я його не підключав, звук не йде. Просто не йде. Тобто розпайка там якась жахлива. Ну, але є такий мішочок, який можна туди покласти цю всю історію. І я обіцяв вам показати гарну петлічку, яку я придбав дешевше, ніж Boya. Це Arimic. Давайте я вам покажу. Це не реклама, це просто ось мій досвід використання. Arimic, ось така історія. Вона коштує дешевше, ніж Boya. Тут немає батареї, тобто просто ось так 6 метрів дроти. Boya, такі тонесенькі дроти, тут просто конкретні жгути. Що у нас тут ще є? По-перше, мікрофон, він більше за розміром, так, він динамічний тут, почекайте, ось він. Вон ось така історія. По-друге, ви бачили дроти, вони не відвалюються ніде. Тобто, ось, будь ласка, вони дуже гарно працюють. Знов таки, давайте я це все діло покажу. В комплекті комплектація набагато різноманітніше. У нас в комплекті 6 метрів дротів. Дуже проста ось така історія, де не відвалюється нічого ніколи. Дивіться, 4 роки точно ось цим петлічкам. Далі в комплекті йде ось такий додатковий перехідник, яким я користуюсь постійно, коли підключаю інші пристрої. Дуже класна штука, саме ось вона і підключає до, якщо до ноутбуку не підключається, до камери можна підключитися і так далі. Далі в комплекті йде ось така штука теж, перехідник якийсь, я його навіть і не витягував його, він так і лежить там. Далі в комплекті два ось такі штуки вітрозахисні. Один я десь загубив, ось такі два одинакові йшли. Ну, я знайшов з іншого або придбав собі окремо. 4 роки використання, вони ще на місці, я ними користуюсь. І ще в комплекті йде, ось це взагалі був жах. Пам'ятаєте, я казав вам в своєму дописі, що один такий поролончик коштує 200 гривень. Вони в комплекті два йдуть. І в комплекті йде, якщо у вас зламається ось ця прищепка, не одна, дві, два поролончика і дві прищепочки. Це все в два рази дешевше і в два рази більше. Розумієте? Я можу підключати цю петлічку подвійну до своїх радіопетлічок Rode. Ось вони у мене є. Це все діло підключати сюди. І у мене буде радіо подвійна петлічка, яка дуже класно і якісно працює. Я вже це тестував, дуже якісно воно все працює. Arimic з дивовижним ім'ям, дуже класна історія за невеликі гроші. Якщо у вас нема грошей і вам потрібен звук, не такий, як просто в телефоні, то, будь ласка, використовуйте. І ще, якщо ви працюєте з айфонами, це перехідник на Lightning, просто вмикаєте, вставляєте, і вже воно все працює. Коштує цей перехідник дорожче, ніж оця петлічка. Все, що хотів вам показати і відзняти. Дякую, що дивились, дякую, що зараз поставите мені лайки, вподобайки. З вами був Artem Ponomarenko. До зустрічі, бережіть себе, па-па.